Добрий день, шановні викладачі, студенти та гості. Ми група один чотири. Ми різні за характерами, за історіями, за тим, що пережили. Але зараз ми єдині. Ми – сім'я, яку об'єднав коледж. Спільна мета й час, у якому ми живемо. І хоча нас більшість дівчата, у нашій групі є й один хлопець. Наш друг, наш брат, який не загубився серед цієї бурі жіночої енергії. Разом ми вчимося не просто професії, ми вчимося витримці, співчуттю, силі. Щоб познайомитися з нами ближче, ми хочемо показати вам частинку нашої історії. Фото з дитинства, коли ми ще не знали, що станемо медиками, коли світ був простішим. І теперішні дорослі, але з тим самим світлом у очах. І, звісно, поруч із нами завжди наш куратор, людина, яка підтримує нас у всьому, Думанська Уляна Любомирівна.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон.
Ми живемо в час, коли за день можна подорослішати на роки, коли біль чужих історій стає твоїм. Ми вчимося рятувати життя, але часто мусимо приймати, що не всіх можна врятувати. Ця війна торкнулася кожного. Хтось втратив дім, хтось близьку людину.
Іноді ми мовчимо не тому, що байдуже, а тому, що слова не витримують того, що відчуваєш. Серед нас є студентка, якій вдалося передати ці почуття в словах. Вона написала вірш про матір, про сина, про війну, про те, що болить у серці кожної української родини. Авторка вірша Шаталюк Вероніка, а декламуватиме його Балюк Андрій.
Мамо, я не за кордоном, я на сході. Пробач, що не сказав я це одразу. Я не зміг. Окоп холодний, і там моя душа. Я не знав, що таке війна, що смерть – це зовсім не слова, допоки в очі не побачив сам. Мене сім'я чекала вдома, до Бога молюся я щодня. Та не знаю, чи повернусь.
А зараз прозвучить інший твір. Свою поезію під назвою «Вчорашній друг» декламуватиме Кабан Христина.
Ти ворог мій, а вчора звався другом. Ти хочеш знати правду, хто я є? Я той, хто захищає справедливість. Я той, хто не віддасть тобі своє. Не я прийшов до тебе з кулаками, не я прийшов із ненавистю у світ. Я вітер над українськими степами, я птах країни, я козацький цвіт. Я той, хто знає слово мама, мова, і пісня, і молитва, і рушники. А що ти знаєш? Що крім слова злоба? Ти сієш смерть і траурні вінки. Ти ворог мій, я мав тебе за брата, а ти прийшов, щоб знищити мене. Та почекай, настане час розплати для тих, хто засіхає на святе. Ти звеш мене бандерівцем, людино. А що ти знаєш про моїх дідів?
Їх вже давно нема, та дух їх сила, а ти боїшся й досі їх слідів. Невже тебе в колисці не гойдали? Чи не тулила мама до грудей? Чи, може, полином тебе кормила? Чом виріс диким катом для людей? Ти ворог мій, не я у цьому винен. Я щось скажу, а ти собі затям. Я не віддам тобі мою Україну. Ніколи і ні за що не віддам.
А зараз ми хочемо показати вам танець. Він про біль, який відчувають матері, які втратили своїх дітей. Він про чекання, про любов, про надію, яка ніколи не згасає. Вдивляючись у далечінь, вона застигла у чеканні, ніби виглядала когось. Спинись у задумі, поклади їй квіти, як шану матерям усього світу.
Летіла зозуля з гори на долину, та й сіла ковати коло молодину, та й сіла ковати коло молодину. Зозуле, зозуле, це ж ти орічуєш коло моєї хати, на калині коїш. Зозуля ковала, праве доньку сказала, ой, що моєї неньки на світі, ой, на світі, ой, на світі, на світі не стало. Зозуля ковала, праве доньку сказала, ой, Моєї неньки на світі не стало, добігла до хати, стала на порозі, ой, забилось серденько, покотились, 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 покотились сльози.
Але навіть після найбільшої темряви завжди приходить світло. Після втрат з'являється віра, а після сліз народжується сила. Ми віримо. Прийде день, коли над Україною знову буде мир, коли слово «війна» залишиться лише у підручниках історії, коли матері більше не чекатимуть своїх синів з фронту, а діти не питатимуть, чому тато не повертається. Ми – покоління, що вчиться лікувати не тільки рани, а й душі. І ми знаємо, все буде добре, бо ми молоді, сильні, щирі. Ми один чотири, і ми віримо в щасливе майбутнє. І зараз, наприкінці нашої історії, ми хочемо поділитися тим, що тримає нас усіх – надією. Тому ми виконаємо пісню, яка звучить не лише голосами, а й серцем.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Не пробачимо, бо якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.